Дорогі друзі, мої вітання! Я радий всіх вас бачити, і вам сьогодні дуже пощастило. Знаєте чому? Тому що ми приготуємо той самий сливовий пиріг. Давно-давним ще цей рецепт я їв, я не знаю, мені ще було дуже мало років, одним словом. Рецепт, друзі, легендарний. Нам потрібні, звичайно, що сливи. І в сезон сливів, друзі, кожен має готувати сливовий пиріг, тому що це мінімум тіста, максимум начинки і мінімум часу. Тому я пропоную не гаяти ні хвилини. Поїхали! А по традиції вже для вашого ж комфорту всі пограмовки будуть внизу в описі під відео. Ви питаєте, де знайти пограмовки? В описі, друзі, під відео. Дивіться, почнемо готувати. Нам потрібно борошно. Борошно обов'язково потрібно просіяти, це дуже важливо. Пересипаємо борошно в глибоку миску. Тут ми будемо замішувати тісто. Сюди я додаю цукор. Мені потрібен розпушувач. Спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти. Ось так, одна чайна ложка. І маленька дрібка солі обов'язково. Все це гарно перемішуємо. Я знаю, що сливовий пиріг готується на вершковому маслі, тому я вам також пропоную вершкове масло. Так, масло сюди. Сюди додаємо сметану. Сметани у мене дві столових ложки. Жирність сметани двадцять відсотків. І обов'язково потрібно додати одне яйце. Тепер спочатку це перемішую все ложкою. Зараз ми тісто будемо замішувати обов'язково руками. Тут неможливо замішати все ложкою. Тобто тісто ви повинні відчувати. Можливо, треба буде борошна додати. Перемішав я, бачите, до ось такого пісочного стану. Все. Якраз за самий час замішувати тісто руками. Це тісто завжди виходить дуже ніжне. Кінцевий смак, друзі, реально дуже-дуже смачний. Хоча цей пиріг дуже такий простий у приготуванні, але він справді дуже смачний за рахунок того, що багато начинки. Так, тісто вже готове. Хочу вам показати, яке воно, друзі. Воно дуже ніжне. Я замішував його приблизно п'ять хвилин, не більше п'яти хвилин. Його довго замішувати не потрібно, ми ж не хліб випікаємо. Чому? Тому що тут велика кількість вершкового масла, і масло буде з часом розтоплюватися, розтоплюватися і буде вам дуже липнути до рук. Ось бачите, ось така консистенція повинна вийти тісто. Тісто взагалі не прилипає. Масло ще таке холодне. Масло у мене, до речі, з холодильника. Я використовую нерозтоплене масло, тому також це візьміть до уваги. Все, ось таке тісто. Тепер я беру целофановий кульочок, поміщаю його сюди, ставлю назад в миску і ставлю в холодильник приблизно на хвилин від п'яти до десяти хвилин. За той час ми будемо очищати сливи. Тісто важливо, друзі, поставити в холодильник, тому що нам ще його потрібно буде розтачувати. Так? І воно повинно так стабілізуватися і трішки охолонути, бо якщо масло вершкове почне топитися, топитися, тісто буде тепле при кімнатній температурі, розтачувати його буде дуже важко. Так, за цей час ми займемося сливами. Дивіться, що потрібно зробити. Легко так їх замаринуємо, щоб були дуже смачні. Спочатку це я їх очищаю.
Забираю кісточку. Ось такі у мене сливи. Який сорт тут ви будете використовувати, неважливо, абсолютно. У мене домашні. Найголовніше, щоб сливи не були такі, знаєте, аж прям спілі-спілі, такі аж м'які. Добре, щоб вони тримали, отакі були м'язисті, тримали свою форму. Так, ми очищаємо таким способом всі сливи, забираємо обов'язково кісточки. Сливи очистив, зараз ми їх замаринуємо дуже-дуже простенько, так легесенько, не будемо перебивати смак. Ні в якому разі. Дивіться, дамо трішки кориці. Кориці давайте по смаку. Скільки я даю? Я даю ось так, буквально чуть-чуть так. Раз, два і три. Все. Там навіть, я не знаю, на кінчику чайної ложки. Наступне, що я додаю, це я додаю цедру лимона. Трішки цедри лимона. Дивіться. Два, три і чотири. Все. Бачите, буквально трішки в описі я не буду писати, скільки цедри лимона. Ви будете бачити у відео. Просто чотири рази ось так на терку. Сюди я додаю одну столову ложку цукру. Якщо сливи у вас дуже солодкі, можете цукор не додати. І обов'язково потрібно додати крохмаль. У мене крохмаль кукурудзяний, для того, щоб він втримав оцей сік, який є у сливах. Пів столової ложки. Тепер гарно це перемішуємо ось так. Аромат просто неймовірний. Ось кориця, друзі, добавте, не переживайте, вона не буде сильно виділятися, вона вам підкреслить оцей смак. Просто кориця, цедра лимона – це взагалі просто must have, дуже люблю і вам рекомендую. Ви знаєте, хто готував мої рецепти, все виходить з першого разу, провірені пограмовки, провірений метод, провірена технологія. Тому, друзі, хто ще не готував, якщо ви вперше на моєму каналі, у вас є шанс. Ось попробуйте оцей сливовий пиріг, а потім ви вже самі все зрозумієте. Там уже далі без зайвих слів. Сливи готові, замариновані, бачите, зразу крохмаль стримує цю всю їхню вологу, відставляємо їх в сторону. Тепер ми повертаємося до тіста. Що ми робимо? На поверхні у мене це ось така обробна дошка, у вас може бути стіл. Ми даємо трішки борошна. Беремо тісто. О, воно вже холодне. Хвилиночок п'ятнадцять стояло в холодильнику. Тепер дивіться, друзі, ділимо приблизно ось так, шістдесят на сорок. Якщо ми поділимо тако, це буде п'ятдесят на п'ятдесят, так? А я ось тако його ділю. Раз, два. Цю частину, що я з нею роблю? Ось так переминаю. Ставлю назад кульочок і ставлю у морозильник. Напевно, ви вже розумієте, чому. Тому що це тертий сливовий пиріг. Цю частину тіста нам треба буде зверху натирати на терці. А це найкраще робити, коли тісто трішки підморожене. Навіть для того, щоб воно швидше підморозилося, ось так трішки його придавлюю, щоб воно було не сильно товсте, а трішки ось таке тоненьке.
Так, додаю ще трішки борошна. Що ми робимо з цим тістом? Надаємо йому круглу форму насамперед, тому що форма у мене кругла. В ось такій формі я буду випікати цей пиріг. У мене діаметр форми двадцять чотири сантиметри. Так, трішки борошна зверху. І ручками, пальчиками ось так надаємо, розтачуємо його. Тут тачівки не потрібно абсолютно, тому що тісто дуже ніжне, дуже гарно придається роботі. Все, ось так, обожнюю, друзі. Цей пиріг, знаєте чому? Тому що швидко, просто взагалі не треба нічого тут видумувати, переживати, вийде, не вийде. Для того, щоб не було ось таких розривів, ми робимо ось так, підбиваємо. Так, дивимося, форму приклали. Супер. Тобто я зараз виставлю тісто на дно, і у мене ще будуть бортики. Бачите? Це те, що мені потрібно. Так, тепер що я роблю? Надаю вже фінальну таку форму. Хоп, тісто сюди на руку. Форму я нічим не змащую, тому що тут багато вершкового масла. І виставляю тісто. Так, ось тут пальчиками я проходжуся. Ось так приблизно це виглядає. Ми беремо, я ще раз перемішую. І тепер виставляю сюди сливи. Ось приблизно таким методом. І дивіться, ще на одне місце залишається просто ідеальні пограмовочки. Друзі, красота, мені вже подобається. Дуже гарно пахне. От я вам кажу, дуже класний аромат надає кориця і цедра лимону. В поєднанні це все дуже класно працює. Зараз це все чудо <laughs> виглядає ось так. Тепер дивіться, ми зараз відправляємо в холодильник ще хвилиночок на п'ять, для того, щоб дати час другій половині тіста трішки підморозитися. Так? В холодильник п'ять хвилин, через п'ять хвилин покажу, що робимо. Тісто вже підморозилося. Тепер, друзі, все, що ми робимо, беремо терку і ось так тісто натираємо. Тепер ми беремо і гарно все тісто ось так розрівнюємо по всьому пирогу. А це вже, друзі, майже готовий результат. Ось так воно повинно виглядати. Тепер розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів, верх, низ, плюс конвекція, якщо маєте, якщо не маєте, то просто верх і низ. Випікаємо рівно тридцять хвилин. Зверху нічим накривати не потрібно. І до вашої уваги, друзі, ось такий сливовий пиріг. Я думаю, тут просто без зайвих слів. Що ви скажете? Ну просто нереально смачний, гарний, друзі, аромат просто чудовий. Ви подивіться, яка красота. Чекаємо десять хвилин і зараз будемо пробувати. Тепер ми акуратно відкриваємо форму. Опа, форма відстає. Ну що, розріжемо?
Опа, ви, друзі, просто подивіться. Красота неймовірна. Гляньте, який класний. М-м. Я не знаю, який у кого рецепт, який у кого сливовий пиріг, але я впевнений на мільйон відсотків, що сливовий пиріг повинен бути саме такий. Ви просто подивіться, не сухий, добре пропечений, просто максимально багато начинки. В той час в міру тіста, не багато тіста, якраз золота середина. Те, що має бути. Ну, я не знаю. Ви маєте приготувати, а я вже не буду багато говорити, як то кажуть, затягувати відео. Я знаю, це відео вам сподобалося. Ви ставте йому лайки, пишіть в коментарях, як вам взагалі. А якщо ви маєте на думці якісь рецепти, які хочете приготувати, але не знаєте як, пишіть в коментарі, будемо готувати. Друзі, в чому проблема? Немає ніяких проблем. Пишіть, чекаю ваших коментарів. А ви знаєте, хто хоче професійну якісну техніку, магазин мій ви знайдете внизу в описі під відео. Також там відкритий телеграм, ми там обмінюємося рецептами, спілкуємося, переписуємося і пішло-поїхало. Тому, друзі, чекаю вас в своєму телеграмі. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до нових смачних рецептів. Пока-пока.